Поверніть у загальне користування. Віднедавна декілька соток землі на вулиці Якова Степового перейшли у приватну власність. Місцеві мешканці вимагають повернути територію громаді і зробити там парк. Деталі у сюжеті.
Мешканці вулиці Степового вимагають у влади, аби ділянку, яку міська рада передала у приватне користування, повернули громаді.
Прийшли люди до влади, які мають, по нашим відомам, по люди, ініціативна група цікавилась, мають достатньо нерухомості, житлових і дачних участків. І запрагнули ще забрати у нас, у наших людей, оцю територію і оту, що за нами знаходиться. І лишити нам для наших дітей, для нас, для нашого відпочинку яр.
За словами місцевих жителів, їх ніхто про продаж цієї території не повідомив. Окрім цього, люди розповідають, що замість галявини тут може з'явитися розважальний заклад.
Це місце і то місце, це ліс взагалі його не кивали. Тут не повинно, мешканці сказали, ми не дамо тут починатися будівництво.
Місцеві мешканці й самі колись цікавилися, чи продається земля, але їм відмовили.
Тут люди живуть, які теж хотіли це. Нам сказали, це паркова зона, і ми всі закрили роти. А тепер, значить, це не паркова зона. Не можна так з народом поступати. Це наш парк, наших дітей. Ми тут літом гуляємо, робимо шашлик.
Нерідко на галявину приходять гратися діти.
Граю в футбол, там, бігаємо.
Але нині діти вже туди рідко навідуються, їм там не раді.
Псів пускають, гонять від десь місяці 3-4.
На зустріч із людьми прийшли і владники, які пояснили, що парк у тій місцині зробити можна за погодженням власників прилеглих будинків.
Щоб готувати проект рішення про включення цієї території, резервування її для парку, нам потрібно було перше визначитися з площею.
Але питання про те, щоб галявину повернули у спільне користування громади, не актуальне, адже це вже приватна власність.
Червоним кольором показано земельні ділянки, які вже відведені. Тобто вони в цю площу парку, який ми маємо формувати, вони входити не можуть.
Люди відстоюватимуть парк до кінця. Вони розповідають, якщо влада не дослухається, прийдуть у гості в міську раду. Олександр Докієн, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.